Коротше, телевізор, що в попередньому відео знімав, що п'ятна на екрані. Дивіться, от зняв кришку і яку інтересну штуку помітив. Коротше, якась така от пилюка непонятна. Прям непонятна пилюка. Не знаю, в мене є таке відчуття, що могло попасти на самі лінзи підсвітки. І може зато погано розсіює світло. Не знаю, зараз, коротше, буду повністю все чистити, пилисосити, знімати. Доберуся вже до самої підсвітки, до матриці і подивлюся, що, ну, коротше, якась непонятна пыль. Вот така от. Телеку это вроде немного. Коротше, зараз подивлюся, ну, але пилюку видно, прям конкретно її видно по всьому. А ось задня кришка. І, кстати, пилюка така, що вона якось, знаєте, так непонятно, як. Таке чувство, як будто, знаєте, ті жуки є, що дерево їдять, у них от така ж, як стружка, що ли. Щось таке, коротше. В общем, на лінзах вроде бы нічого не бачу, пробував їх протирав, все вроде бы чисто. А от отражателі, ну, блін, камера так не передає, але якщо подивитися, то прям, я вам скажу, дуже грязний. І мені ся каже чомусь, що от він хреново, коротше, розсіює. І за того фокусує все на середині. Коротше, прочистив я всі ті отражателі. Я думаю, що ще треба чуть-чуть почистити, але різниця прям дуже, народ, конкретна. Бачите, воно ще чуть-чуть пробивається, якщо ся придивити, але вже такого, коротше, нема. Так що все-таки була проблема іменно із тим, що бруд. Просто, коротше, цей отражатель, він просто був дуже сильно, ну, блін, брудний, коротше, і світло неправильно розсіювало. Зараз його ще, скоріше всього, ще дочищу, домию повністю. Ну, але ефект є прямо однозначний. Коротше, проблема іменно в самих цих отражателях, розсіювателях. Так, все, ремонт, коротше, закінчили. Все, проблема була іменно з розсіювачем. Так що все чітко. Цих вже не видно більше. Так що у кого є, коротше, такі проблеми, знайте, проблема із самими розсіювачами. Вони просто бруд, бо якщо на них ся дивити, ну, на ощупь, вони як такі, знаєте, якби, блін, рифльоні, волнисті. І туди, коротше, між ті тріщинки, ну, між ті волни бруд, і він не може світло нормально розсіювати і затримує. Так що, коротше, зрозуміли, да?